Друзі, вітаю! Маю в наявності саджанці інжиру, сорт Brown Turkey. Дуже хороший сорт, один із самих морозостійких. Ще по морозостійкості такий самий Chicago Hardy. Зараз в наявності немає такого. Ось так виглядають саджанці. Зараз покажу, який в нього зріст. От в глечику вони нуль вісім літра. І з глечику мають сорок п'ять сантиметрів. сорок-сорок п'ять сантиметрів. Зараз подивимося ще, яка коренева. Ось така розвинута коренева система. Готові для висадки у відкритий ґрунт. В теплих регіонах навіть два врожаї встигають визрівати цього сорту. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Номер телефону буде в описі під відео. Вартість саджанця двісті гривень і можливий опт. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Гарного дня.